Це історія Дмитра. У 19 років він обрав військову службу. Спершу був кермовим сигнальником на морському флоті, потім морським піхотинцем. І у 2014 році пройшов перші бої на Донбасі. Після завершення контракту Дмитро звільнився зі служби, але повномасштабне вторгнення застало його в рідному Чернігові і знову змусило одягти військову форму.
Я одразу одягнув форму і хотів вже йти кудись, ну, тобто вирішувати питання, воювати. Потім, ну, розвідав обстановку через всякі інтернети, пабліки, телеграми, через радіо, через телевізор, що взагалі відбувається, які масштаби цього вторгнення. І потім я пішов в ТРО зі своїми знайомими з Чернігова. І були ми в ТРО. Там десь я неділю побув в ТРО, це було на Олександрівці, ми стояли з першою танковою бригадою та Нацгвардією. Потім я пішов, захотілося піти саме в ЗСУ, тому пішов в воєнкомат і отримав там, тобто став на захист Чернігова як від воєнкомату рота охорони. Потім ми вже отримали бойовий приказ і виїхали на допомогу, на оборону міста, на пішохідний міст. Там були ССОшники, які ставили понтонний міст, тому ми вже знали, що буде через нас проходити якісь бойові дії.
Через 2 тижні після початку бойових дій життя Дмитра змінилось назавжди. Поранення стало тим моментом, після якого почалась інша боротьба – вже за себе.
Я прийшов з позиції, все зняв з себе, а перед цим, тобто, нас коригував дрон. Я кажу, це якийсь, ну, це не наш дрон, давайте його збивати, тобто, але всі кажуть, що це наш дрон, хоча ніякої інформації по цьому не було від командування нашого. Я думаю, ну добре, не наш, так наш. Проходить 20 хвилин, нас просто прилітає перший приліт, просто поряд в дом, там база хіміків була. Я просто викидаю все, беру автомат і бігу, бо розумію, що нас коригував тут просто дрон, зараз квадратом по нам просто насиплять. Починаю до окопів десь 2,5-3 км, тому я розумію, що я не встигну до туди добігти. Я починаю десь попід деревами, тобто просто ховатися, просто на слух відчуваю, де вхід, де вихід, і щоб розуміти, де воно летить зараз, куди мені потрібно перестроїтись, відпригнути, щоб не отримати поранення. Але нас дуже плотно накривали тоді градом. Я навіть не встигав, тобто я чув вже вихід і за секунду був, тобто, приліт. І ти не розумієш, коли тобі викидуватись, тобто відпригувати. Перший приліт був в голову, мене трошки контузило, почалась кров.
Ну, потім я починаю переміщатися в другий, тобто вправо, бо я стояв зліва, вправо до дерева. Розумію, що вже летить ще пару штук. Не розумію, куди вони летять, вони просто біля мене падають, і мене просто в той час, коли я переміщаюсь, збиває з ніг осколок, я так розумію. Чи було то, можливо, якась. Ну, здається, це був осколок, бо він мене збиває з ніг, і я вже розумію, що я не можу піднятися. Мене збило з ніг, я розумію, що в мене весь піксель в крові, я піднятися не можу. Перші 5 хвилин просто кричав, бо було боляче, а потім вже плюс-мінус ставало нормально. Розумію, що в мене тяжко мені дихати, тому що з правої сторони в мене повністю вся бочина була червона, тобто від крові. Розумію, що пробило легке, легеню. А з собою аптечки немає. Починаю кричати, тобто хлопцям, які були поряд, також ховалися, щоб вони мені допомогли. Вони прибігають до мене. Я кажу: "Робіть, що я скажу, і все буде добре". Кажу, мені два турнікета потрібно на ноги, під самий пах, по два турнікета на одну ногу і два уколи морфії. Один в руку, другий сюди в ногу. Бо я їх саме більше не відчував і не міг їми, тобто, коригувати якось і так двигати. Ну, вони все зробили, все, як я сказав. Я ще полежав, три сигарети скурив десь. Ну, нормально. Кажу: "Дайте мені сигарети, я буду курити". А обстріл ще йде, там десь бахає поряд. <laughs> Я такий лежу, просто чисто курю. Потім прибіжали два поліцейських, вони мене на носилки кинули, і я поїхав вже в шпиталь. Ми приїхали до шпиталю, я просто лежу позаду в машині в Шкоді ось, поліцейській. Вони там щось кричать, чую, щось кричать, там щось розповідають. І розумію, що мене не висаджують, а ми їдемо далі кудись. І потім вже, коли я приїхав, мене привезли в другу лікарню, в нашу. Мене починають викладувати, то вже прибігли там лікарі, починають мене на носилки відвозити. І чую, що там просто ці хлопці кажуть: "Ми привезли його в шпиталь, а чому ви його сюди привезли? Потрібно було військовий, тобто їхати в шпиталь". Вони кажуть, а в військовому шпиталі сказали, що він вже 200-й, тобто він багато крові ну, тобто, потратив, і ми його вже не врятуємо, навіщо ви нам його везете? Тобто, і якось так от.
У лікарні Дмитру надали необхідну допомогу, аби врятувати життя, але для повного лікування потрібна була спеціальна операція на нозі. На жаль, у Чернігові тоді не було відповідних фахівців, то довелось вирушати до Києва. Питання ускладнювалось тим, що дороги були закриті, тож довелось чекати на дозвіл, перше ніж пораненого можна було транспортувати.
І потім дали добро на Київ, ми десь чигирями якимось незрозумілими їхали, постійно мені кололи морфій, щоб я там не відкинувся.
Приїхали в Київ, одразу я з доктором почав розмовляти з приводу того, що потрібно робити операцію, бо гангрена з'їла всю ногу одну, і вже її не врятувати. Потрібно якось відкачувати, перекачувати знову кров і прочищати тебе, але для цього потрібно відрізати, щоб вона далі не пішла. Ну що, мені відрізали ногу, я прокинувся там після, не зрозумів, що там відходив півдня, потім тільки підняв простиню, зрозумів, що в мене нема ноги, трохи засмутився. Подзвонив мамі, каже, мама, нема ноги. Вона там плаче, там всі діла. Я говорю, все нормально, типа, не переживай, все чітко, типа, я себе нормально відчуваю, типа, все буде нормально. Тобто, і от з цього дня в мене почалась реабілітація. Я одразу зрозумів, що ноги нема, але свідомість вона така, я к цьому прийшов головою вже, це вже після того, як я приїхав після реабілітації та почав в соціумі, наприклад, ось працювати, жити.
Від моменту отримання поранення і до того часу, як Дмитро зміг почати ходити на протезі, минуло 8 місяців. Це було місяці випробувань. Лікування, відновлення, реабілітація та заново вчитись ходити. Крок за кроком він повертався до повноцінного життя. Попри це, Дмитро не хотів залишати службу та прагнув надалі допомагати армії, але вже на тилових посадах.
Я хотів залишитись на службі, але от якось не поза штатом, тобто якось в такій тиловій частині, щоб я там якось допомагав вже там, наприклад, з бумагами або там дрони, там ще щось. Але мене в Києві після поранення по бумазі, по основному ВЛК, там СЕКу списали в мирний та в бойовий час, тобто на все життя. Тобто мене списали, що я вже не можу проходити військову службу. Я поїхав в Київ, пам'ятаю, ще хотів це якось оскаржити. Приїхав до свого лікаря, там ми з ним поспілкувалися, посміялися, а він каже, тобто я не можу нічого зробити, це потрібно робити через Міністерство оборони. Він каже, якщо в тебе є якісь знайомі, там, типу, роби. Але я нічого не можу зробити. Я кажу, я зрозумів, поїхав додому, вже приїхав в військкомат, вже почав списуватись, думаю, ну добре, спишусь, так спишусь.
Після списання зі служби Дмитро опинився перед питанням, чим займатися в цивільному житті, куди піти працювати. Це був складний період пошуку себе, який тривав 1,5 року.
Я якось боявся, хоча я з людьми нормально, ну, тобто розмовляю, а от якось боявся якоїсь відповідальності, що на мене якось не так посмотрять, подивляться, а я не те зроблю, якось і мене зразу звільнять, і для мене це буде якось якась ще одна травма. Перед повномасштабною я 2 чи 3 роки, не пам'ятаю, скільки це до повномасштабної було, я працював. Я працював в Чернігові, працював в Альфа-банку, вибивав кредити, дзвонив, працював в охороні в частній, тобто були такі також цивільні роботи. Мені все нормально було. А от вже після поранення якось я от там рік-півтори я не мог знайти на роботу, не мог навіть на це піти. Тобто я вживав також алкоголь, але алкоголь Не вживайте, це погано. Після цього я перестав вживати алкоголь, і якось я прийшов к тому, вже, мабуть, я прийшов к тому, не те, що я почав краще ходити там, і мені стало якось легше з людьми, а прийшов к тому, що психологічно от тепер я готовий, наприклад, от піти. Піти щось робити. В мене почалася якась немотивація, а мені хотілося якоїсь дисципліни.
Народження сина стало для Дмитра поштовхом змінити своє життя і визначитись з роботою. Саме тоді він влаштувався на першу цивільну роботу – виготовляв шеврони.
Там півроку я попрацював, мені не сподобалось, скільки я отримую заробітної плати, тому я звідти звільнився просто. Після цієї роботи я вже пішов на нову, через 2 неділі я знайшов нову роботу, це був сімейний бізнес, там моєї дружини, в неї брат займається установкою пам'ятників. А я сиджу на магазині та продаю їх. Тобто, тому якось так. Мені подобається, по заробітній платі теж мені подобається, входять в моє положення, наприклад, кудись там поїхати потрібно або ще щось. Найскладніше було взагалі, от як я зрозумів, найскладніше було знайти взагалі себе. От тобі потрібно для початку знайти себе, а після цього я пішов і на роботу, і, наприклад, там в мене народилась дитина. І я сам для себе почав якось кудись іти, кудись щось хотіти. Напевно, це найскладніше було — знайти себе. Тому що просто навчитись ходити, ну це таке. Якось психологічно зрозуміти, що ти вже без ноги, то це теж ти і так це зрозумієш, цього вже не повернеш. А от знайти себе і зрозуміти взагалі, що ти хочеш далі робити, оце, наприклад, було саме складніше.